Слава Богу! Кінець старого та початок нового року знаменується тим, що світ згадує Різдво Ісуса Христа. Багато людей у світі навіть сперечаються про те, яка дата Різдва є правильнішою – сьомого січня чи двадцять п'ятого грудня. Дорогі друзі, але для істинних Христових послідовників будь-яка дата не має жодного значення, тому що для істинних віруючих людей важлива не дата, а сам факт Різдва Христового і те, що для нас принесло Христове Різдво. Більше того, якщо ми уважно читаємо Євангелію, то ми бачимо наступне. Оскільки Господній ангел розповів щиро віруючим в Бога пастухам про народження Спасителя світу, то для нас абсолютно зрозумілим є те, що пастухи не могли пасти отару ні двадцять п'ятого грудня, ні сьомого січня, оскільки ці дні є зимовими днями. Тому очевидно, що народження Ісуса Христа відбулося не зимою, а восени. Більше того, коли ми уважно читаємо Євангелію, то ми бачимо наступне. Господь Ісус Христос наказав всім своїм вірним послідовникам згадувати лише одну подію, а саме спомин смерті Ісуса Христа, як написано у першому посланні апостола Павла до Коринтян одинадцять двадцять шість. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Христос прийде вдруге. На превеликий жаль, безліч людей у цілому світі, замість того, щоби серйозно задуматися над метою та сенсом Христового Різдва, використовують цей період для безбожного вживання алкоголю, що являється великим гріхом перед Богом.
Насправді, істинний сенс Христового Різдва описаний у Євангелії від Івана три, шістнадцять, вісімнадцять, де так написано: «Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Хто вірує в Нього, не буде засуджений, а хто ж не вірує, той вже засуджений». Повірити в Ісуса Христа – це не означає просто на словах говорити, що ми віруємо, але при цьому жити гріховним способом життя. Зовсім ні. Повірити в Ісуса Христа означає щиро покаятися перед Господом у своїх гріхах і зробити новий заповіт нашою настільною книгою, яку ми будемо щоденно, уважно читати, вивчати, досліджувати і виконувати. Так говорить Господь Ісус Христос через Євангелію від Марка один п'ятнадцять. Покайтеся і віруйте в Євангелію. Саме цей заклик Ісуса Христа є змістом Його першого приходу на землю. Амінь.